Всім привіт! Мене звати Юля.
Мене Олесь.
І через 3 хвилини ми будемо танцювати запальну, драйвову і енергійну самбу.
Я військовий. От, з 14-го служив в полку «Азов» до початку 18-го. І з повномасштабним вторгненням служу в 3-й штурмовій бригаді. Осінню 23-го року втратив ногу під Бахмутом, пройшов реабілітацію, ніколи не танцював, ну, хіба що в дитинстві, в дуже ранньому дитинстві танцював брейк, тоді це було модно.
Я студентка 6-го курсу медичного університету Богомольця, я майбутній лікар. 7 років тому займалась танцями. Потрапила я в цей проект дуже випадково. Я була підписана на дівчинку. Вона скинула сторіс в Інстаграм, що потрібно 2 дівчинки для благодійного балу, для того, щоб танцювати з військовими. І я така вирішила, а раптом я їм підійду, і так вийшло.
Керівники плюс, вона мені запропонувала приєднатися до цього балу. Я погодився тільки на бачату. Мені пообіцяли, що вона буде.
До речі, в мене в списочку таких хотілок теж бачата стоїть. <laughs> Це просто, я вважаю, що це меч тотально.
Але
Є нюанс. Ми танцюємо самбу.
є нюанс, да, ми танцюємо самбу. Доля мені дала найкращу партнерку, яку можна було тільки придумати, з якою ми просто ідеально зійшлися по енергетиці. Ми за максимально короткий час поставили класний танець.
З точки зору хореографії, то, звичайно, є нюанси. Не завжди вдається в музику попадати, не завжди вдається якось синхронно робити, але ми над цим працюємо.
Це про мене вона зараз.
У нас 3 репетиції було.
Да, в мене слух жахливий, нічого не чую, в такт мені попасти важко.
Прекрасно.
Навіть в музиці мені там тренери вдвох стояли і казали, чуєш оце ось тух, тух.
А, да, до речі, це було класно.
Я цього абсолютно не чув нічого. Я чув тільки, як вони це кажуть. Я говорю, замовчіть, я хочу почути там в музиці цей цух. От. А його не було. Ну, я не чую. Ну, це був для мене виклик. Я люблю підписуватись на якісь цікаві штуки, <laughs> які взагалі в мене в плани не входили. І потім думати, а-а-а, типа, і все. І потім бистренько намагатися не впасти лицем в грязь.
У нас танець дуже енергійний, і він про класного, веселого хлопця, якому сподобалась дівчина. Окрім того, що йому сподобалась дівчина, йому ще подобається комунікувати з іншими людьми. Коротше, він до неї залицяється, вона з ним фліртує якось так. Чим більше в нашому житті буде якогось добра, щастя, посмішок, радості, чим більше ми це будемо нести в маси, тим більше, можливо, добрих людей буде.
Я підтримую всі її слова, але оскільки я чоловік, я не можу так глибоко на це все дивитися. От, і описувати. Хоча я повністю згоден з Юлією. Тому веселіться всі і мені маракаси треба, да.
Просто кайфаніть. І ми теж кайфанемо на сцені, я думаю.
100%.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the samba beat. When I play the maracas, they go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of a native street. When I step to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom. The senorita, they sing and they swing with their ampero. It's very nice, so full of spice. And when they dance in the ring, a happy ring, the terraqueros, and reading a song all the day long. So if you like the beat, take a letter from Cuban Pete. I'ma teach you the chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom. Hey! They call me Cuban Pete. I'm the king of the samba beat. When I play the maracas, they go chick chicky boom, chick chicky boom. So if you like the beat, take a letter from Cuban Pete. And I'll teach you the chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom.
Боже, ну це справжній зірки танцполу! Ну що ж ви зробили, Олесю, Юлія? Запалили цей танцпол!
Такого, як ти, не знайдеш ти один на всій землі. В тобі так багато і.